Сьогодні наша корисна розмова присвячена підприємству, що протягом шістдесяти семи років успішно функціонує, є одним з лідерів авіаремонтної галузі та відіграє важливу роль у розвитку військово-промислового комплексу України. Державне підприємство «ЗАВОД чотириста десять цивільної авіації», що входить до складу державного концерну «Укроборонпром». Тож у цьому випуску ви побачите інтерв'ю з генеральним директором заводу чотириста десять Віктором Ганькевичем. Разом з колективом заводу підбиваємо підсумки року та будуємо перспективи на майбутнє. Колосальний досвід колективу, набутий за понад шість десятків років роботи у поєднанні з новими підходами, потужною матеріально-технічною базою, дозволяє заводу чотириста десять займати передові позиції у сфері авіаремонту. Основна техніка, з якою працює завод, це літаки виробництва Антонова Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість, тридцять, тридцять два, сімдесят два, сімдесят чотири, двигуни Д тридцять шість, гелікоптери Мі вісім, допоміжні силові установки Ру дев'ятнадцять А триста, Т Г шістнадцять М. Завод має чудову репутацію як серед вітчизняних, так і серед іноземних замовників. Від чого залежить успішна робота підприємства та які плани щодо його розвитку вже будуються, ми поцікавилися в генерального директора заводу.
Вікторе Володимировичу, скажіть, будь ласка, якщо б вас сьогодні запитали ЗАВОД чотириста десять Ц, що ви відповіли? Яке значення підприємство має для концерну «Укроборонпром», для військово-промислового комплексу, ну і в цілому для держави?
Основним і найціннішим, мабуть, активом заводу чотириста десять це є його трудовий колектив. Це трудові традиції, які склались протягом багатьох років існування заводу. Це та виробнича база, якою володіє завод, це устаткування, яке на заводі, це в тому числі устаткування, яке зроблено руками наших працівників, яке розроблено нашими конструкторами для того, щоб здійснювати ремонт авіаційної техніки.
Керуючись лозунгом «Ми даємо нове життя авіаційній техніці», колектив фахівців заводу, а це люди, що в більшості працюють тут не один і не два роки, а десятки, впевнено щодня працюють і якісно виконують ремонт як літаків, так і деталей агрегатів. Виробничі приміщення заводу розмістилися на території сто сімдесят тисяч квадратних метрів, а вся площа підприємства – двісті тридцять шість тисяч квадратних метрів. Завод має всі необхідні сертифікати на проведення ремонту, технічного обслуговування та модернізації авіаційної техніки. Керівництво планує розширювати спектр послуг, що може надавати завод.
Які основні напрямки роботи ви плануєте розвивати? На що орієнтуватись? Це військова техніка, це цивільна авіація?
У нас вже існує один ангар, де ми здійснюємо фарбування літаків і повітряних суден будь-яких, але із-за того, що там Не зовсім оптимальні габарити. Зараз розглядаємо можливість будівництва ще одного нового ангару з новим обладнанням, де будуть прийматися великогабаритні літаки. Крім того, розглядається можливість будівництва ангару для технічного обслуговування, сервісного обслуговування і міжсезонного обслуговування повітряних суден бізнес-авіації.
Літаки типу Ан прилітають на завод з різних країн, проходять капітальний ремонт, модернізацію або ж технічне обслуговування. Завдяки модернізації на заводі Ани продовжують жити ще десятки років. Проте варто враховувати, що антонівські машини мають вже достатньо великий вік, і ресурс їх експлуатації з кожним роком вичерпується.
А, У завода очень большой опыт ремонта авиационной техники Ан. Однако мы понимаем, что мир не стоит на месте, и нам необходима диверсификация рисков. И в том числе мы сейчас пытаемся освоить новые потенциальные направления, интересные для нас. Это обслуживание бизнес-джета в первую очередь, это современная техника Boeing и Airbus. Мы смотрим в этом направлении, мы пытаемся проработать эту тематику. Мы проводим маркетинговый анализ и пытаемся понять, с какими сложностями сталкиваются эксплуатанты воздушных судов.
За ініціативою державного концерну «Укроборонпром» на підприємстві велику увагу приділяють саме розвитку. Навіть людина спеціальна є – заступник генерального директора з розвитку. В нього ми запитали, що в середньостроковій перспективі планується розвивати. І виявляється, зміни стосуються найціннішого активу заводу – працівників.
На заводе планируется развитие трудовых ресурсов. Здесь стоит задача о омоложении кадров, и в этом направлении завод планирует развивать сотрудничество с вузами, дабы создать такую программу, по которой в первую очередь дети наших сотрудников могли бы получить образование, специальность и возможность работать на нашем заводе. Заинтересованность для вузов заключается в том, что мы готовы предоставить возможность прохождения практики на нашем предприятии. Ну, это интересно и для завода, потому что студенты себя в ходе этой практики покажут гораздо лучше, чем в ходе экзаменов.
Пріоритетним напрямом, за яким завод працює вже не перший рік, є глибока модернізація моделі Ан двадцять шість. Після робіт на заводі оновлений Ан двадцять шість має кращі технічні та естетичні характеристики. Також збільшується ресурс експлуатації.
Завод працює на повну потужність і ніяких збоїв, переривів ми не передбачаємо і робимо все для того, щоб їх і не було. Працюємо над тим, щоб у заводу також було майбутнє, був певний портфель замовлень необхідне, ну, як мінімум мінімальний необхідний для того, щоб завод здійснював роботу для Оновлення виробничої бази, здійснюємо певну роботу з розвитку і диверсифікації виробництва, пошуку нових напрямків розвитку і виробництва.
Велика увага на заводі чотириста десять приділяється роботі з авіадвигунами Д тридцять шість. Використовуючи різні сучасні підходи роботи з металом, а це плазмове, лазерне та електроіскрове напилення, спеціалісти заводу відновлюють двигуни практично на сто відсотків і продовжують їх життя в десятки разів. Заводом повністю освоєно модернізацію та ремоторизація гелікоптеру Мі вісім до версії Мі вісім Ем Ес Бе.
На вашу думку, що впливає на успішну роботу підприємства? Це міцний трудовий колектив, це підтримка з боку держави або ж залучення інвесторів?
По-перше, це звичайно, навіть по пріоритетності ви <laughs> вгадали з моєї точки зору. По-перше, це, звичайно, трудовий колектив, тому що ті трудові традиції, ті, той досвід, який є у працівників на заводі, він не отримується там за рік, за два. Це досвід дорогоцінний. Він отримується спочатку в теорії, потім роками відшліфовується на заводі, там в цехах, біля станків. Є надія, що держава зверне свою увагу на авіаційну галузь, особливо сьогодні, коли потрібна і підтримка. Наскільки я знаю, є вже кроки назустріч цьому, вже був прийнятий закон про створення спільних підприємств, про спільні інвестиції. Маємо надію, що на цьому держава не зупиниться. І, звичайно, якщо мова йде про глобальні зміни, без іноземних інвесторів нам не обійтись. У нас є зацікавленість зараз у співпраці з такими виробниками світовими авіаційної техніки, як Boeing, Embraer, Airbus. І ми маємо зараз домовленості на проведення з ними переговорів стосовно там спільної діяльності.
Державне підприємство «ЗАВОД чотириста десять цивільної авіації» має багато країн-партнерів, які направляють свої повітряні судна на ремонт чи модернізацію. І цей перелік тільки зростає. Підбиваючи підсумки року і вибудовуючи перспективи, колектив заводу має великі плани і вже певні успіхи щодо нових контрактів, які плануються у дві тисячі сімнадцятому.
На початку року ми зараз отримали дозвіл з Укроборонпрому на укладення контракту на капітальний ремонт трьох літаків Ан тридцять два Республіки Бангладеш, які почнуть поступати нам вже з початку наступного року в капітальний ремонт. Крім цього, ми приймаємо участь спільно з Антоновим і спецекспортером Укроборонпрому в тендері на капітальний ремонт ще трьох літаків. Маємо надію цей Тендер отримати і вже восени наступного року підписати контракт і очікувати першу партію літаків.
Що ж, сьогодні ми окреслили основні вектори роботи державного підприємства «ЗАВОД чотириста десять цивільної авіації». Маючи за плечима великий досвід, амбіції, прагнення до змін на краще, колектив підприємства стабільно працює і впевнено дивиться у майбутнє.